На прямому зв'язку політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, день добрий.
Вітаю.
Пане Володимире, якось не надто помітно пройшло повз суспільство, мені здається, важливе журналістське розслідування від Бігус.Інфо про героя України, відомого спортсмена Сергія Бубку. Я хочу нагадати, що від початку повномасштабного вторгнення, здається, він все ж таки сповідує ідеали, що спорт поза політикою, мовчить, немає якихось резонансних великих заяв. А замість цього, от те, що встановили журналісти, що він в Донецьку, чи його компанії, дотичні до нього, в Донецьку і Макіївці, продають пальне російським окупантам. Ну, такий собі бізнес на крові, абсолютно офіційно через тендери. Мене знову дивує перше, що це встановлюють журналісти-розслідувачі. Слава їм і хвала, вони на своєму місці своїм займаються. Але де ж правоохоронні органи? Кажуть, що саме за це Бубку і зняли з посади очільника Олімпійського комітету українського, але тим не менше, ну просто зняли посади і все. Де відповідальність, враховуючи, ну я не буду та вже всоте нагадувати про те, що в нас повномасштабна війна.
Ну, по-перше, Бубку зняли, але велика кількість регіоналів таки залишилися керівниками спортивних федерацій, особливо в олімпійських видах спорту. Тому вплив Бубки і його контакти з, ну, з Світовим олімпійським комітетом, вони <clears throat> насправді теж працювали на Росію. Хочу нагадати, що Національний олімпійський комітет наскільки невиразно повівся в плані блокування участі російських спортсменів в олімпіадах, що ще й досі, наприклад, Федерація боксу умудрилася, наприклад, взагалі заборонити українцям виступати під національним прапором. Ну це ж...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так. Але
Відбій повітряної тривоги.
тут у нас...
Так, пане Володимире, давайте скажемо всім, що відбій повітряної тривоги. Це ж важлива
По, по
Так,
інформація по Київській
Київській області тільки.
в мене, в мене повідомив якраз датчик, так що користуйтеся всіма е, цими перевагами оповіщення, це дуже необхідно, як бачите, остання трагедія у Львові радить нам використовувати все, що можна.
області.
Але Олімпійський комітет і досі якось так він поводиться національний, так ніби не хочуть злити ні світовий олімпійський рух, ні особливо Росію. Це якось дуже принизливо. І це, до речі, спадщина Бубки. Бубка був не просто частиною регіоналів, він був, ну, я б сказав, їхньою вітриною. Поряд із Кобзоном Бубка був, <laughs> ну, достойний при житті пам'ятника в центрі Донецька.
Та я просто хочу сказати, що це ж не єдина історія із скандалами, коли, по-перше, ну така вата чи проросійські діячі обіймають якісь посади, і потім тільки за допомогою незалежних журналістів це встановлюється. Я не можу не згадати в цьому контексті, що в Міністерство оборони не так давно потрапила Людина, політичний експерт, який бігав з чотирнадцятого року багатьма російськими ток-шоу, Руслан Ригованов. Мені здається, що вже по прізвищу можна було б відсіювати, але тим не менше. Та? І тільки після того, як знову журналісти і активна частина нашого суспільства почала піднімати це питання зі словами «А як? Як це можливо?» Ну, сказали, ой, ми помилились, і давайте, значить, його з цієї посади звільняти чи відсторонювати. Що в нас не так з рекрутингом, що в нас не так з перевірками, де, власне, ті функції, які мають виконувати наші державні органи? В нас, я не знаю, там Д Б Р, Служба безпеки, ну, вистачає всіх. Просто коли ти дивишся на підсумки їхньої роботи, вона, звісно, є. І Служба безпеки України, вона кожного дня звітує про те, що вони когось перехопили. Але, sorry, коли в Міністерстві оборони виявляється, ну, ледь не російський шпигун, ти не розумієш, а де ж там система безпеки?
Олено, ви дивуєтеся, взагалі-то в нас е, перший заступник голови С Б У е, був фактично е, агентурою Кремля Наумов. У нас Кулініч керував кримським е, напрямком. І тут, ви знаєте, тепер всередині Служби безпеки ходять такі чутки, що оскільки це були особисті друзі Баканова, то ніхто їх не збирався серйозно перепровіряти. Той самий Ригованов, хочу нагадати, він же був кандидатом в президенти. Ну, звичайно, що спойлером, звичайно, що через нього напихали в комісії, так би мовити, потрібних людей. В інтересах кого? Ну, точно не Порошенка. От в чому прикол. І, і ця посада, це був, я вважаю, що це, ну, така подяка йому за технічну функцію під час президентських виборів. А його провіряли взагалі, ну, на момент кандидування? Ніхто, здається, його не провіряв в той час.
Пане Володимире, за сусідів два слова. Левада-центр викотала вихідними свіже дослідження. сімдесят відсотків росіян підтримують диктатора Володимира Путіна на найближчих президентських виборах. сімдесят відсотків. А президент України Володимир Зеленський каже, що в інтерв'ю ей бі сі News, що в Росії може бути ще один заколот. Чи є у вас думка, від кого можна в Росії чекати потенційно, крім е, зеків і Пригожина, ще одного заколоту?
Ну, єдиний, хто має потенціал на заколот, це е, військові. Е, справа в тому, що <clears throat> протистояння Ф С Б і військових, воно е, не припиняється. Через що, е, ну, ви, е, оці, е, поки що ми спостерігаємо вибіркові такі репресії, незрозуміло, де Суровікін, незрозуміло, де Юнусбек Євкуров, тобто генерал Алєксєєв, от вони десь зникли з орбіти. Чи це репресії, чи, чи вони живі, чи вони сидять в тюрмі, чи де. Але е, Є кілька ліній таких, які можуть створити конфлікт великий, масштабний. Це протистояння із, із олігархією російською, хоча ця олігархія, вона і прибита Ф С Б повністю, але вони втрачають такі величезні гроші, що, в принципі, вони е, змушені будуть підтримувати, ну, якісь локальні сепаратизми. Друге, це колективний Кавказ. Третє – це ну, протистояння силовиків. Справа в тому, що Кавказ починає отримувати все менше і менше грошей, хоча криваво заплатив, так би мовити, за донати з центру, але центру нічим платить окраїнам. І в цьому сенсі окраїни будуть сепаруватися. Тому є кілька ліній конфліктних, які, одна з яких може вистрілити досить швидко.
Не можемо оминути увагою події, які нас чекають найближчих два дні, але давайте підійдемо до цього питання дещо з незвичного ракурсу. Минулого тижня дуже активно розповсюджувалася інформація про певні таємні переговори між екс-чиновниками Сполучених Штатів Америки і е, чиновниками Російської Федерації. На цих таємних переговорах начебто намагалися закласти певні підґрунтя для початку переговорного процесу між Росією та Україною. Від таких переговорів відхрестилися як у Вашингтоні, так і в Москві. Але у Києві чиновники побоюються, що насправді таки ці переговори були проведені, і насправді може бути основна мета цих переговорів – це якраз ігнорування інтересів України, інтересів столиці Києва. Мовляв, нас можуть таким чином, членство в Альянсі може стати певною розмінною монетою в цих переговорах, і тому ми зустрічаємо зараз а, такий спротив Сполучених Штатів, Німеччини і так далі. Як ви бачите ситуацію?
Ну, причина – це не спротив, це певне ігнорування того, що Київ, Банкова почала просто ігнорувати, так би мовити, ну, зустрічні умови про, для набуття членства в НАТО. Вони просто ігнорують це, вважаючи, що Захід, Захід ніде не дінеться, прийме Україну такою, як є. Це, до речі, типова помилка Януковича. Янукович теж вважав, якщо ми потрібніші Заходу, ніж Росії, то Захід візьме нас такими, як... Ні. Це насправді, ну, на Банковій підхопили цю тезу, що хтось торгує за нашою спиною нашими територіями. Демократії такими речами не займаються. Це перше. Це Росія може займатися і пропонувати е, якісь торги. Це перше. Друге. Е, справа в тому, що е, на зустрічах з Лавровим не брали участь жоден чиновник американський е, на цих консультаціях. Це е, організував один із синктенків, така е, Рада зовнішньої політики. І Ну що, консультації науковців, дослідників – це максимум, на що може вийти на угоду про лобізм між представниками цього синктенку і російським замовником. На більше це не, тобто це не вплине на політику американську. По-друге, дійсно, Захід пригальмовує постачання певних видів озброєння тільки з огляду на те, що Київ починає комизитися. Ну, ну не можна спочатку виходити на якісь угоди, а потім розповідати, от у нас віце-прем'єр Стефанишина умудрилася ляпнути, що не обов'язково для набуття членства в Є С нам виконувати всі сто відсотків зобов'язань. Ну, по-перше, оцінювати це не Києву, а Брюсселю. Якщо інтенції йдуть на те, що ми дійсно досягнемо швидко критеріїв, нам можуть авансом справді подарувати невикон... частину невиконаних критеріїв. Але те, щоб Київ, кандидат, диктував свої умови, ну я ж не думаю, що Стефанишина просто ляпнула просто так. Це, це ті настрої, які існують у, на Банковій, яку, які Банкова постійно прокачує, що вони нас візьмуть і так, куди вони дінуться. Ми, ми красавчики, нас весь світ любить, беріть нас НАТО вже такими, як є. Ні, НАТО – це в першу чергу постійний діалоговий майданчик. І якщо за столом в діалозі або в полілозі сидить, так би мовити, партнер і гризе нігті і колупається в носі, то воно якось переговорів не виходить. А Київ хоче потрапити за переговорний стіл, колупаючись в носі, в вухах, там, гризучи нігті. Так не, так не буде.
Дякуємо за думки, пане Володимире. Політолог Володимир Цибулько був з нами на зв'язку.